Добрий день. Ми дуже раді, що вас так багато, тому що коли ми хотіли, коли ми робили прокат фільму, подзвонили до, до кінотеатрів, кінотеатри в Луцьку відмовили. А вас бачите скільки? Тобто ви хочете дивитись. Це Соломія Чубай, донька, донька Грицька Чубая, це Ірина Сабанадзе, продюсер фільму. Ви зараз подивитесь історію великого українського поета Грицька Чубая, і е, я думаю, після фільму ми вже поговоримо, розповімо про те, що не було в фільмі, да? Про те, як ми знімали, і як взагалі ця думка виникла знімати. Але е, я постійно думаю про те, що коли е, я монтував цей фільм, і коли ми вже закінчили його робити, е, от в мене було відчуття, що повернення до цього, до цього часу вже не буде. І ця історія, вона просто, ну знаєте, пройшло п'ятдесят років, і так швидко плине час, і стільки всього відбувається в світі, що можна розповідати про те, що було п'ятдесят років тому, коли сьогодні відбувається стільки всього. І, е, але те, що відбулося знову, ми знову повертаємося до цього, і ми знову опиняємося в ситуації такій самій, як п'ятдесят років тому.
Добрий день всім. Дуже рада вас бачити всіх. Я втратила тата, коли мені було два. Йому було тридцять три роки, коли він помер. І я ще досі іноді без нього важко засинаю. Мама казала завжди, що я засинала завжди з ним, і він мною займався повністю. От, я мала щасливих, напевно, два з половиною роки. Я нещодавно, в січні місяці, ми відкрили вулицю імені Грицька Чубая у Львові, і це було день народження двадцять третього січня тата, і ми з Тарасом були в опері, в Львівській опері. Тарас грав пісні на слова батька, я грала з симфонічним оркестром свій проект «Поети», теж співала. І, в яко... і вночі в нас була з Тарасом вперше дуже довга розмова про смерть батька. Це не війшло у фільм, бо ця розмова відбулася тільки в січні. І єдине, що мені було приємно як доньці, яка все життя шукала тата, всі сорок років, і цей фільм – це теж пошук батька, пізнання його. Тарас сказав, що коли ти, Соломія, народилася, тато розцвів, він як закохався. І мені стало дуже тепло. І я зрозуміла, що всі проекти, які я присвячувала батькові, чи книгу «П'ятикнижжя», чи інші проекти, чи фільм з Михайлом і з його командою, це все для нього, для тата, і щоб про нього не забули. Тому що радянська влада робила все для того, щоб його вбити і знищити.
Його рукописи палили, його рукописи топили, його самого постійно переслідували з його п'ятнадцяти років. От. І все це ви зможете побачити у фільмі, але найголовніше те, що ви побачите там людину, ви не побачите там героя. І кожен, мені буде цікаво потім, які висновки ви зробили після фільму. Іра Соломаця.
А я вам побажаю приємного перегляду. Не буду затримувати. Дякую, що прийшли.
Дякую.